Добрий день, дівчатки! Сьогодні вам хочу показати гелеву систему Builder Gel від Reforma. Я вже його відкрила, і така у нас буде зараз консистенція. Він такий рожевий, напівпрозорий, натуральний. Нанесемо його на тіпсу. Подивимось, який він має колір на прозору тіпсу, щоб зрозуміти, який він буде на нігтиках. Я зроблю це на силіконову форму, щоб достати потім з неї і показати, який він буде твердий чи м'який, щоб ви розуміли, що це за гель. Так, дивіться, набрала. Вкладаю форму. Він, бачите, такий достатньо густий. Як гель-желе, але гель-желе набагато твердіший, це більш м'якенький. Але добре буде працювати початківцям, які не люблять рідкі текстури, які люблять контролювати покриття, щоб нікуди не запливало, не розтікалось, наприклад, у зони кутікули чи бокові валики, так, хто нарощує або укріплює нігтики. І мені здається, це такий варіант дуже класний для майстрів, які тільки починають і які ще не мають достатньо досвіду. Але й такі ж майстри, які люблять працювати з твердими гелями. Дивіться, який він достатньо прозорий буде. Колір називається Аврора. Ось він підсох, бачите? Я знімаю липкий шар. І зараз намагаюся його зняти з форми, витягнути. Тобто, дівчата, ті, хто люблять нарощувати або робити корекцію на верхні форми, мені здається, це такий варіант буде теж дуже добрий. Дивіться, він такий достатньо тоненький вийшов у мене. І він, бачите, пружний. І гарно просихає за одну хвилинку, достатньо пружний і дуже еластичний. Тобто, дивіться, я його трошки зігнула, і якщо додати туди товщини, то він буде достатньо твердіший і буде дуже добре піджимати арку, якщо ви любите це робити, якщо ви використовуєте таку техніку. Тому мені здається, цей гель дуже класний буде для роботи як на укріплення, так і на нарощення.